Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. І сьогодні ми поговоримо про вказівні займенники в іспанській мові. Для чого існують такі вказівні займенники? Для того ж, для чого і в українській мові, щоб на когось або на щось вказувати. Цей будинок, той журнал, ця дівчина, те дерево, правда ж? Такі слова теж є в українській мові. Щоправда, в іспанській мові їх трошки більше. В українській мові ми маємо цей і маємо той. А в іспанській мові є трошечки посиленіша граматика. Тобто є цей, є якийсь посередній і є той. ESTE означає цей. ESE може означати і цей, і той. Українською ми в різних ситуаціях будемо по-різному реагувати. І AQUEL означає той. У цих займенників є відповідні форми жіночого роду esta, esa і aquella, а також множина. Пам'ятаємо, що в іспанській мові множина є чоловіча і жіноча. Estos, estas, esos, esas, aquellos, aquellas. Окремою колонкою стоїть середній рід. Ви скажете, середній рід? Ми ж говорили лише про чоловічі та жіночі. У займенниках є середній рід, і ми ще кілька разів його зустрінемо. Якщо ви бачите esto, eso і aquello, це середній рід займенників це, це або те і те. Так, так. І давайте поговоримо про різницю з українською. Коли хтось каже ESTE, esta, esto, або в множині estos, estas, він має на увазі щось, що знаходиться поруч із тим, хто говорить. Якщо ж це щось знаходиться поруч із співрозмовником, вони скажуть ese, esa, eso, esos, esas. А якщо далеко від обох людей, від обох співрозмовників, буде AQUEL, aquella, aquello, aquellos і aquellas. Але виникає певна плутанина, оскільки носії дуже часто замість AQUEL, aquella, aquello тощо використовують саме середню колонку ESE, esa, eso. Тому ми, ми нібито вивчили правило, що для того, що знаходиться далеко, ми кажемо AQUEL, а в реальності від носіїв не дуже часто чуємо AQUEL, aquella тощо. Я вже була похвалилася е, учасникам курсу, що я намалювала таку картинку. Я дуже сподіваюся, що вона вам допоможе зрозуміти різницю між ESTE, ESE і AQUEL. ESTE, нагадаю, ми вживаємо тоді, коли говоримо про щось, що знаходиться поруч з нами. ESTE collar.
Якби ж collar намисто було на моїй подрузі, яка сидить поруч зі мною, я би могла сказати ese collar. Так? Але ми, українці, ми весь час кажемо ESTE. Ese collar. А якщо ж ми бачимо collar там десь на вітрині, обидві ми подруги, ми скажемо AQUEL collar. Collar – це намисто. Cuello, пам'ятаєте слово cuello – шия? Collar – однокорінне слово, те, що наши, нашийник. <laughs> Тож, цей, той і щось посереднє. Я пишу завжди через, через рисочку цей, той, бо іноді ми можемо сказати цей, іноді ми можемо сказати той, бо для україномовних людей різниця є тільки між тим, що тут, і між, чим, між тим, що там, а не між співрозмовниками. Звертайте увагу на це. Також ці займенники ми використовуємо у формулах часу. ESTE буде стосуватися того періоду часу, який зараз або в найближчому майбутньому. Якщо хтось каже «ESTE verano», він має на увазі, що цього літа. Ми можемо перебувати вже в цьому літі, або це літо скоро настане. ESTE стосується тепер чи потім. Якщо щось хтось каже «ESE verano», він має на увазі минулого літа. Якщо ж ця людина скаже «AQUEL verano», то це verano, це літо минуло вже давно. Як на відстані є різниця, чи це ESTE, чи це ESE, чи AQUEL, так і в часі, в часі є різниця ESTE, ESE і AQUEL. Давно. Ну і давайте подивимося кілька прикладів. Quiero este libro. Quiero este libro. Libro, яке, книга, яка знаходиться у безпосередній близькості до мене. Aquella chica, ось та дівчинка, es amiga de Ana. Це подруга Анни. Esa blusa no me gusta. От я тут стою, там за прилавком стоїть продавчиня, мені показує якусь блузку, я кажу esa blusa no me gusta, тому що вона її тримає в руках. Як же їх використовувати? Вказівні займенники ESTE, ESE, AQUEL мусять узгоджуватися із іменником у роді і числі, як і в українській мові. Ми ж не кажемо «цей книга», ми кажемо «ця книга», правда? Ми ж не кажемо «цей книги», ми кажемо «ці книги». Те ж саме відбувається в іспанській мові, тому нам легко це зрозуміти. Este verano – цього літа, esa taza – ця чашка, AQUEL edificio – та будівля. Ми повинні звернути увагу на те, який рід, яке число у іменника, а потім поставити у відповідну форму займенник. Так само, як і в українській мові, вони можуть використовуватися окремо, без іменника. Наприклад, ¿Cuál es tu taza? Яка чашка твоя? Esta, esa o aquella? Ця, та чи та. В українській мові функціонує однаковісінько. Este es Juan. Це Хуан. Mi novio, мій наречений.
Це воно не пов'язується з жодним іменником безпосередньо, тому так само, як і в українській мові. І я хотіла вам трошечки поморочити голову і показати <laughs> приклади різних речень, оскільки ми вже знаємо вказівні займенники, вже можна трохи погратися. Тож порівняйте, можете поставити на паузу, переписати собі ці речення і подивитися, як функціонує, як змінюється значення. Якщо я хочу сказати, що це дуже гарна чашка, я скажу, починаючи з дієслова «Es una taza muy linda». Якщо ж мені важливо сказати, що чашка дуже гарна, а от тарілочка мені не дуже <laughs> подобається, наприклад, я скажу «La taza es muy linda». Якщо я хочу сказати, що саме ця чашка гарна, я скажу «Esta taza es muy linda», а та заховайте її, не показуйте. Якщо я хочу сказати, а ось ця чашка дуже гарна, я скажу «Esta es una taza muy linda». З часом ви почнете розрізняти, відчувати ці різниці. Зараз можете просто взяти собі, скопіювати і поставити замість слова чашка якесь інше слово, замість слова лінда якесь інше слово і погратися. Подивитися, як функціонують речення в українській та в іспанській мові. Тож запам'ятаймо, в іспанській мові замість двох, як в українській мові, є три. Є градація на не тільки на, від, на відстань, а ще й відстань від кого? Того, хто говорить, чи його співрозмовника. ESTE, ESE, AQUEL. І форми чоловічого, жіночого роду, і їх множина, а також окремо вирізняється середній рід. І як завжди, якщо у вас виникли якісь питання, ви хочете зі мною зв'язатися, зробіть це через соцмережі або на електронну пошту напишіть мені. Mucho éxito!